22 червня 2015 року о 6:20 на наш монастир в Брюховичах був скоєний варварський озброєний напад, приблизно 200 чоловік.
Почали перескакувати через паркан такі люди в чорному, а в тих масках чорних і в зелених формі, і в зелених масках, і з автоматами. Потім почали виламувати двері і сокирами, а так і з другого боку монастиря.
При дверях побачила групу чоловіків у камуфляжному одязі, у масках, де було видно тільки очі, з автоматами і пістолетами. Вони наставили на нас зброю і кричали, щоб ми виходили. Друга група чоловіків стояла за ними і світили на нас ліхтариками в очі і не давали нам нічого сказати. Вони не представили ніяких документів, ніякого посвідчення, взагалі не сказали, яким правом вони увірвалися на приватну територію.
Двері і сказав, що так, давайте, забирайте їх, тягніть їх. Так бачила, що одну сестру просто поволокли, взяли автоматом, її штовхали, просто один до неї копнув. Вони взяли мене за руки, за ноги, а жорстоко просто викинули мене з монастиря. Я впала на землю, потім так довгий час мене ще нога боліла, а думала, що буде з нами тепер, що з нами будуть робити. По одній сестрі вони так викидали з монастиря, декого виводили просто під дулом автомату.
Побігла на другий поверх, щоб задзвонити хоч комусь і хоч комусь сказати, щоб знали, що тут робиться, що відбувається, попросити про поміч. Коли я виглянула на другому поверсі з вікна, побачила, що цілий наш будинок обкружений озброєними чоловіками.
Дзвонили сестри з Брюхович. Моліться, сестри, моліться, дзвоніть по всіх монастирях, моліться за нас, бо на нас напали. Я просто в тім моменті собі не уявляла, чи ще колись я побачу хоч одну сестру.
Прибігли на той третій поверх, а там 10 їх або навіть більше, просто нашу мати настоятельку в сходах штовхати, щоб вона виходила з монастиря. Ну, і так під дулом автомата, а потім кожну вже із нас поламали камеру, вирвали мені з рук, витягнули касету Ясно, щоб не було ніяких доказів проти них.
Просили спочатку: «Віддайте наші камери», все забрали, все поламали, всі докази. Просто було видно, що вони не хочуть, щоб ми які-небудь докази мали їхнього злочину, що то є замовлення.
Почали мене штовхати, щоб я виходила якби на двір. І кричали: «Виходь, виходь, виходь!» З третього поверха волочили аж на перший поверх по сходах, щоб на двір. Взяло за руки і за ноги, і так винесли на двір, а при тому почали ще перевіряти і мене, і так всякі такі брутальні слова говорити. Загубила і тапки, і була боса. А потім вони не пускали нас до монастиря, щоб взутися, вдягнутися, що тільки то заборонено. Тряслися від холоду, бо то 6-та година ранку.
Як ми ще стояли на вулиці, в один момент вибіг там один з дому, такий в камуфляжній формі, в масці, дав наказ, що по одному заводити до хати на так званий огляд.
Один сказав, що так, давай, тягни їх, давай ту крайню. І почали рвати мене просто від сестер жорстоко, почав мене так брутально тягнути, що хопили мене за руки тут. А я вчепилася за сестер, скільки мала сили, трималася, ну, так чудом ще за той хрест. І вони рвали мене, просто рвали, тягнула, що я думала, що на мені порвуть весь одяг, що той хрест лишиться в мене в руках. А так я почала плакати, просто просилася, що лишіть, пустіть мене, що я хочу бути тут з сестрами, що ні на що не зважали.
Що вони роблять? Тікайте звідти.
Вони просто беруть тут дві дівчата і вкупі їх садять. Нічого страшного, нічого не роблять.
І сестра-настоятелька каже: «Ми не будемо заходити».
Вони кинулися на мати-настоятельку, що такою жорстокістю, просто з ненавистю підійшли до неї, що почали її виривати від сестер. Вдарили її пару разів по голові так сильно, з усієї сили, а жорстоко її вдарили, що вона так схилилася на хвильку, що було видно, що їй стало зле.
А одна сестра якби так старалася якось захистити, так він потім іще ту сестру зі всієї сили так сильно гримнув, а якби так відшвирнув.
Я якраз їх тянуть, то вот.
Дипломований юрист, я можу засвідчити, що процедура обшуку від самого початку до кінця була порушена. Були порушені всі основні права людини, всі норми Кримінально-процесуального кодексу, які стосуються процедури обшуку. Це ще є один знак, що це є все на замовлення.
Під час цього озброєного нападу нас пограбували, викравши комп'ютери, ноутбуки, відеокамери, особисті речі наших сестер, також офіційні документи.
Бандити, бандити! Банда! Злодії! Злодії!
Осквернили, сплюндрували наш монастир, каплицю. Вони рухали престолом, вони поперевертали обруси на престолі, повідкидували хрести, лізли до освячених речей, таких як чаші, дискоси, ложечки. Це не зробили службовці, міліція чи СБУ. Це все зробили переодягнені апостати. А апостатична ієрархія вже наперед готувала цю акцію і по телебаченню через своїх представників про це говорила.
Десь приблизно півтора місяця тому одна особа, якби так, зверталася до нашої однієї сестри, казала: «Виходи з монастиря, бо, знаєш, на ваш монастир готується акція». Каже, я то знаю з достовірних джерел, там одна довірна людина Б'юра мені сказала, що то вже є точно дата, виходи з монастиря, щоб тобі нічого не сталося. Тепер по мас-медіа далі проходить така очорнююча кампанія, що нічого, ніякої правдивої інформації не подадуть, як то було насправді.
Вже декілька років триває ця релігійна дискримінація стосовно нашої правовірної церкви. Це події в Чорткова, Пробіжної, переслідування нас тут у Львові, очорнювання в газетах, в телебаченню, розпалювання релігійної ненависті щодо нас, правовірних греко-католиків. Цей брутальний, озброєний напад не був офіційний. Він відбувався на замовлення апостатичної ієрархії Української греко-католицької церкви, яка послужилася державними органами.
Ганьба! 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 Ганьба!